Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За даними The Washington Post, розмова між Трампом і Путіним відбулася ще у четвер. Як повідомили співрозмовники видання, вони обговорювали війну в Україні. Це була перша їхня телефонна розмова з моменту перемоги республіканця на виборах. Одне з джерел Washington Post розповіло, що під час дзвінка, який Трамп здійснив зі свого курорту у Флориді, він порадив Путіну не ескалувати війну в Україні і нагадав йому про значну військову присутність Вашингтона в Європі, а також про можливість США реально обвалити економіку, що змусить Р Ф підняти економічний білий прапор. Крім того, запропонував Путіну деякі речі, від яких диктатор не зможе відмовитися. Паралельно з цим посередництво отримує Маск та Залужний. Війна до кінця зими, а може і раніше, буде завершена. Новий президент, новий план. А як тепер аналізувати україно-американські відносини та їх ширший контекст, даю підказку і, наприклад, пише Віталій Чалий. Далі мовою оригіналу. Перше. Обраний президент США Дональд Трамп називає Ілона Маска зіркою, що народжується. Це, звісно, не про проєкт польоту на Марс, який забезпечує грошима НАСА американськими платниками податків. Друге, Ілон Маск з'являється на фото з родиною обраного президента США Дональда Трампа. На сімейному фото, здається, не видно жодного іншого бізнесмена чи політика, та немає фактів, які підтверджували родинні зв'язки Ілона Маска з великою родиною Трампів. А третє, Ілон Маск, не маючи жодних формальних причин, бере участь в телефонній розмові зразу після виборів Дональда Трампа з президентом України і також слухає розмову з президентом Туреччини. Четверте, американські медіа стверджують, що Ілон Маск підтримує постійний телефонний зв'язок з російським очільником, і це більш-менш сприймається з розумінням. Однак одночасно заявляється інформація про принаймні сім телефонних розмов Дональда Трампа з російським воєнним злочинцем, і такі токсичні зв'язки сприймаються переважно негативно. П'яте, також припускають, що Дональд Трамп навіть залучить Ілона Маска на одну з позицій у новій виконавчій владі. Які висновки ви зробили б, звісно, якщо вірити американським медіа, напрошуються наступні висновки. Перше, Дональд Трамп намагається надати і забезпечити мандат Ілону Маску на посередництво у перемовинах керівника України з російським очільником. Друге, одночасно він хоче вивести себе з чутливих моментів такого посередництва. Третє, також дає Ілону Маску можливість відбити сімдесят п'ять мільйонів доларів, які він витратив на кампанію Дональда Трампа за рахунок українських і російських активів. Інтернет Ілона Маска і там, і там відомий. Все це ані добре, ані погано. Просто переключіться з традиційних схем аналізу на інші і будете ближче до реалій. Політолог Сергій Марченко зазначає наступне. Ну що ж, настав час писати план перемоги не для союзників, а для себе. На мою думку, Трампа це не катастрофа, але враховуючи його непередбачуваність, сподіватися варто в першу чергу на свої сили. Всі плани перемоги, аби які починаються зі слів «дайте мені томагавки» або «закрийте небо», можна сміливо викинути на смітник. А це раніше американські партнери були для декого погані, бо давали мало зброї безкоштовно. Тепер це нарешті закінчується, і за зброю треба буде платити. Хочете Патріот, будь ласочка, сорок мільярдів гривень, і він ваш. Хочете до нього пару десятків ракет, ще пару мільярдів, будь ласочка. В таких умовах розраховувати варто тільки на себе. До речі, розраховувати на себе – це не мобілізувати жінок, а придумати щось розумніше, бо тупо закидати окупантів м'ясом не вийде, їх банально більше. Нам треба план перемоги, в якому перемагає вся країна, не вузенький прошарок активістів, які витягли на собі два майдани, а то третій рік тягнуть велику війну. Трамп не вирок, Трамп нагадування українцям, як влаштований світ. В реальному світі ніхто не буде воювати за нас, тому що ми такі хоробрі, хочемо в Є С. Часи Байдена і П П О закінчилися. Дуже хочеться сподіватися, що держава Україна готова до цього і план перемоги для нас самих у нас десь є. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.